Буде. Ефір зараз буде Го Екстрим два на два. Ой, точніше три на три. Ось такий скрамбл. Що, зараз я заскрамблю куб. R, F, R, D, R, U, L, U два, R, B, D два, R два, R два, U чотири, R два, F два, R два, U два. Все. Кубик я заскрамбив. Зараз буду починати збірку. Скоріш за все, з синього креста. Так, перша збірка була погана. Зараз, я надіюсь, збірка друга буде нормальна. А не така. Так, вибираю новий скрамбл. Скрамбл ось такий. Ось. Так. Зараз заскрамблю куб. R D два, L два, F, U чотири, F два, D два, L, D два, B, L два, D два, D, R два, U чотири, F два, R два, D два, U два, L два. Все. Куб заскрамблений. Можна починати збірку. Зараз я його порахую. І так. Буду починати з жовтої сторони. чотири тридцять п'ять. Ну, нормально, ну таке, чотирнадцять чи тридцять п'ять, ну більш-менш нормально, але все одно не дуже. Так. Зараз ще буквально дві збірки, тому що я не так стрім запустив, по-моєму. Новий скамбер ось такий. Запутую куб. U, B два, L два, U два, F два, D два. І штрих. Скоро має вже, буквально скоро я вже маю заказувати дванадцять грам дванадцять U I, і скоро вже буде на нього обзор. Так, поки я вже куб заскамбив, починаю зразу збірку. Ну, одинадцять двадцять дев'ять, це вже непогано. Так, новий скамбер, до речі, якийсь короткий скамбер. Зараз я заскамблю куб.
L штрих, D два, R два, B два. Так, ось такий скрамбл, в принципі. Надіюсь, що буде він не важкий. Так, я вже куб доскрамбив. Ну, в принципі, напевно, скрамбл нормальний. Починати буду з, з, з червоної сторони. Погнали. Ну, куб, звісно, рукасив, але чотирнадцять шістдесят. Ну, в принципі, непогано. Ще, напевно, зроблю декілька збірок. Буквально збірки дві. Буду закінчувати стрім. F, R, U два, F, D два, R два, B два, L два, B, R два, F два, D два, L чотири, D чотири, D чотири, B два, L, L, D, F і U два. Все, куб заскамблений. Зараз буду починати збірку. Так. Напевно, з, ну, з оранжевої сторони я буду робити крест. тринадцять сімдесят три. Ну, це вже, в принципі, непогано. Нормальний результат уже. В принципі, окей. Новий скрамбл, ось цей. Зараз куб заскрамблю, думаю, на цей раз вже має бути швидше. По ідеї, тому що поки збірки якісь не дуже, але думаю, зараз ми це виправимо. Все, куб я вже заскрамблив. Так, почну я тут. Ну, з червоного буду робити хрест. чотирнадцять вісімдесят, ну збірка не краще, збірка найгірша. Зроблю, напевно, ще збірки буквально дві. І все. L два, U чотири, B два, L чотири, U чотири, U два. Зараз куб я доскамблю і складу, надіюсь, нормально на все швидко. Так, куб я вже запутав. В принципі, скрамблер досить неважкий, але не легкий, такий нормальний. Зараз я подумаю, як тут краще зробити. Ну, напевно, краще буде складати з жовтої сторони. Погнали.
Випадково не пішов час, але можливо збірка могла бути нормальна. Ну, і скрамблер на цей час, на цей раз я вже точно запущу таймер, тому що тут я чомусь випадково це не зробив. Так. Скрамблю куб буде ще, напевно, сьогодні. Стрім один, можливо, декілька. D два, F два, L і B штрих. Все. Куб заскрамбив. Зараз попробую швиденько вообще скласти якось нормально нарешті, надіюсь. Скрамбл специфічний чуть-чуть. Ну, але окей, погнали. Так, нормально вроді йде. шістнадцять сорок шість. Так собі, дуже. Не, не розумію, чому такі погані збірки, але ну, зараз буде новий скрамбл, тут вже має бути, надіюсь, нормально. L два, F два, D штрих, F штрих, D два, U два. Зараз я швиденько куб заскрамблю. І буде точно, надіюсь, на це вже швидше, тому що це якісь збірки взагалі никудишні насправді. Все, куб готовий. О, чат. Да, українець я. Так. Все, куб я заскрамбив. В принципі. Окей, можна починати збірку. Опача. Щось я зробив не так. Ладно, нормально. Все. Ось така збірка. Так. Окей, новий скрамбл. Ось такий от. Так. D, L штрих, F штрих, L два, L два, F два, R два, U, F, L штрих, D штрих, B два, U, B два, R. Все, куб заскрамблений. Так, тут навіть не знаю насправді звідки починати. Напевно, з, з жовтого.
Така собі дуже знову ж таки збірка. Візьму я, напевно, свій інший куб. Візьму я Ган чотирнадцять мега. Можливо, на ньому будуть збірки трішки краще. Ще буквально декілька збірок я зроблю. Можливо, навіть одну, не знаю, зараз буде видно. Так, ось такий скамбл. Хто хоче, може щось писати знову ж таки в чат. L два, F U два, B штрих, R два, B два, L два, B U, L, R, D, L, U, L, B. Так, все, куб заскамбив. Зараз вже взяв Ган чотирнадцять, надіюсь, на ньому збірки будуть кращі. Тому що це мій ще один основний куб. Все, погнали. Ну, нарешті, хоча, хоча б сам чотирнадцять. Це вже добре. <clears throat> Так, в чат більше нічого не пишуть, ну окей. Так, новий скрамбл. L два, D два, R штрих, B штрих, U два. Так, зараз, надіюсь, можливо, знову буде непогана збірка. Так. Все, куб я заскрамбив. Тут на цей раз я буду складати з червоного. Все, тринадцять сімнадцять, непогано. Вполне. Хороша збірка. О, десять людей, це вже хорошо. Хто хоче, може щось писати в чат. Так, новий скрамбл ось такий. Зараз вообще має бути тоді збірка вообще крута, я надіюсь. Ну, зараз буде видно, яка буде збірочка. Так, L два, B два, U, B штрих, L два. Так, ну тому що скрамбл, не знаю, поки не, не зрозуміло, чи важкий. Так, все, куб я заскрамбив зараз. М. Ну, скрамбл насправді досить цікавий, я б сказав. Але поки не зрозуміло, чи важкий. Ну, є тут ідея, як почати складати.
п'ятнадцять сорок дев'ять. Ну, не ідеально, але нормально. Так. Візьму, напевно, хоча, хоча ні, ще буду складати ган чотирнадцять. Скламбер новий отакий. R F D R F D два, R F R два, D два, B два, D два, F два, L два, F U два, R два, F R. Все, куб заскламбив. Оце вже скламбер мені подобається набагато більше. Погнали. тринадцять п'ятдесят два. Ну, в принципі, не, не так погано. Виповнений P R, який я не дуже люблю. Скламбер ось такий новий. Так, щас я куб заскламлю. L два, D, U два, R два, B два, U два, F два. Так, можливо, зараз буде трішки пошвидше. Бажано, щоб сильно було швидше, тому що, знову ж таки, збірки достатньо не ідеальні. Але зараз буде видно, можливо, секунд навіть за вийде за дванадцять зібрати. Погнали. тринадцять. тридцять два. Ну, вполне. Достойно. Непогано. Новий скрамбл вже. Так, сьогодні ще, напевно, буде Го Екстрим, пірамідка і два на два. Можливо, ну, зараз я гляну, яка тут буде активність на цьому стрімі. І якщо активність буде нормальна, тоді, в принципі, ще, можливо, будуть ще стріми. Так, куб, ось, вже я запутав. Зараз буквально вже починаю збірку, чуть-чуть пару секунд порахую. Так, все, в принципі, порахував. Погнали. п'ятнадцять нуль вісім. Ну, насправді дуже погано. Для мене зараз нормальні збірки, секунд десь одинадцять. Так. Новий скрамбл. Надіюсь, зараз буде якась нормальна якась збірка секунд одинадцять, тому що моя В Ц А це тринадцять секунд, мій офіційний середній час. Я недавно був на змаганнях. Скоро, до речі, нові змагання, на які я теж поїду.
Змагання були такі цікаві. У мене була ситуація дуже неприкольна. Мені не хватило вісім сотих секунди для того, щоб попасти в фінал по пірамідці. У мене вийшло АВГ шість секунд, я був на тринадцятому місці. Що дуже печально, що мені так трішки не хватило, а так би я міг попасти в фінал по пірамідці. Ну, але окей, що маємо, те маємо. Нова збірка. Саб тринадцять, дванадцять п'ятдесят три. дванадцять п'ятдесят три, це вже непогано, це вже швидше, ніж моя ВЦА середня. Це вже досить, досить добре, але плюс два, це печально. Ось такий новий скрамбл. Щас я бистренько заскрамблю куб. Нову збірку зроблю. Думаю, на цей раз вже має бути, надіюсь, мені повезе зі скрамблом, тому що скрамбли не завжди везучі, але все ж таки. До речі, змагання будуть на кількість рухів. Ось, яку вже заскрамбив. Починаю збірку. Так, підбирав. шістнадцять тридцять один, знову ж таки, дуже погано. Чому такі збірки сьогодні, я не знаю. Це печально, що такі результати, але гаразд, окей. Нові скрамбли. Так, змагання будуть на кількість рухів проходити у Львові. Вони одночасно будуть проходити у Львові та в Києві і в Італії. Ось поки я можу зробити все узорчик такий от на три на три. Ось самий простий шахматна дошка, буквально можна його зробити в три рухи. Або ось такий, наприклад, узор хоп, який взагалі за секунду робиться. Прикольні узорчики такі. Так. Новий скрамбл, ось такий. Зараз заскрамблю куб. ель два, бі два, ю два. Скоріше за все, поїду я на ці змагання. Можливо, навіть буде прямий ефір, тому що на кількість рухів цікаво знімати відео, а от ефір, можливо, буде з цих змагань, як я буду складати. Не знаю, які в мене там будуть результати. Надіюсь, що непогані. Саб, саб тринадцять. Це вже добре. Ось такий хороший достатньо вже збірка. Це краще, ніж моя середня ВСА. Це вже круто. Так, новий скрамбл. Ось такий. Нормально. Щас. Заскрамблю куб. І буде, надіюсь, нормальна збірочка якась. Так що не переключайтесь, так сказати. Зараз буду я збирати. Надіюсь, непогано. Так, скрамбл новий. Достатньо специфічний, але погнали.
чотирнадцять двадцять дев'ять, але плюс дві секунди. Одна грань не довернулася. Випадково не довернув одну грань, ну це печально, але тим не менше результат чотирнадцять двадцять дев'ять. Новий скрамбл, ось такий от. Щас я бистренько запутаю кубик. Ю два. Цікаво, як ці змагання будуть проходити. Хто не знає, змагання на кількість рухів проходять так. Вам, вам дається година часу на одну збірку. Ну і там я далі розкажу. Зараз перше я вже складу куб. Так, раз, два, три. Погнали. Став дванадцять. Непоганий результат. Ну так ось, вам дається година часу на одну збірку. І ви можете там подумати, вибрати кращий варіант, можете взяти навіть декілька кубиків, їх собі запутати так само та вибрати кращий варіант. І тоді ви робите збірку і записуєте усі рухи, а потім суддя повіряє, чи насправді по таких рухах можна зібрати кубик. Угу. Випав мені скрамбл досить цікавий. Погнали. Я зафейлив з крестом. Це печально. Це дуже печально. Фейлив з крестом. Так. Ні, я зроблю все ж таки ще одну збірку, тому що ну, мені просто цікаво, за скільки я міг би зібрати, якщо б я не зафейлив з крестом, тому що скрамбл дуже хороший. Так. Р два, Ю, Л два, Д два, Л два, Р два, Д два, Ю, Л два, Ю два, Б два, Б, Д два, Б два, Р чотири, Ю, Л, Ю, Ф два. Все. Так, куб я заскрамбив, знову ж таки, скрамбл досить хороший. І, напевно, так порахував. Ну, в принципі, порахував. Нормально, погнали. Так, одна пара, друга пара, третя, четверта, гроза плюс душі випав. Випадково не пішов в чат, ще й плюс два. Ну, але тим не менше непогано. Так. Ще я зроблю декілька збірочок, напевно, можливо, ще хвилин десять-п'ять буде прямий ефір, але більше вже точно не буде. Так, ось такий скрамбл. Ю Д два, Д два. Ось так. F чотири, Р два, Д два, Ю два, Л два, Ю два, Р два, Д два, Ю два. Все, куб готовий, заскрамблений. Нормально все. Можна, в принципі, приступати до збірки.
Знову плюс дві секунди. А тринадцять сімдесят чотири. Ну, це достойно, в принципі, непогано. Може бути, звісно, і краще зараз. Ось такий скрамбл. Зараз я куб заскрамблю швиденько. Б два, Л два. Насправді на змаганнях я би міг відскладати і краще, ніж тринадцять секунд А В Г, але я трішки переживав, ну, оскільки це змагання. Тому получилось як получилось. Так. Куб заскрамбив. Скрамбл, в принципі, нелегкий, я зразу все порахував. Так, ось такий от P R. І... Так, ну дещо получилось не так, як хотілося, але тим не менше шістнадцять вісімдесят п'ять. На фейлів трохи збився. Новий скрамбл, ось так, зараз запутаю швиденько кубик. Так. Ю два, Р два. Ось такі от змагання скоро мають бути. І цікаво, який в мене там буде результат, тому що в мене, ну, насправді на кількість рухів збірки дуже різні. Результат може бути абсолютно любим. Так. Окей. P L. До ворот. сімнадцять нуль три. Ну, допустимо. Так, хто хоче, може писати в чат якісь запитання. В принципі, з радістю відповім. Так, новий скамер, зараз запутаю кубик. Змагання, до речі, ці були прикольні. Виграв, як завжди, Рев Голуб, але тому що, ну, само собою, він виграє просто на всіх змаганнях. Д два, F, L чотири. Все. Куб заскамблений, готовий. Почну я з синьої сторони. Погнали. п'ятнадцять секунд, тридцять дев'ять сотих. Ну, нормально, так. Стрім вже йде двадцять чотири хвилини. Допустимо. Ще декілька скамбів, даю все. Д два, Б два, Ю два, Л два, Д, Б два, Ю два, Б, Д два, Ю два, Б штрих, Ю два. Все. Куб заскамбив. Щас гляну, що тут звідки краще нам можливо. Ну, з білого нормально буде.
Так. Так. І тринадцять сімдесят сім. Ну, таке, насправді не ідеально. Ще я зроблю парочку буквально, знову ж таки, збірок, вже десь так. Вже як стрім буде йти півгодини, тоді вже, напевно, я його буду закінчувати. Скоріш за все. L два, B штрих, де он? L два, F. Що тут? U два, F два, U, R, B, F. Сюди F. Так. Скрамбл. Легкий, зразу все порахував, погнали. Стоп, тринадцять, дванадцять, шістдесят вісім. Це вже щось краще. Це вже виглядає непогано. Новий скрамбл. L два, D, R два, U, F два, D два, U, R два, U два, R, U, L, D, R, U, F два, B. Все. Куб заскамбив. Ось такий скамбер. Тут, напевно, я буду починати з зеленої, можливо, сторони. Або з жовтої. Ну, ну давайте з зеленої. Так, скидаємо таймер. чотирнадцять шістдесят шість. Непогано. Так, напевно, на цьому не буду більше по скамбах складати. Запутаю, буду просто отак от запутувати, насправді це набагато швидше. Отак от як-небудь. Ось все. Куб запутаний. Погнали. Скоро, можливо, будуть виходити відео, там, де будуть скамби, і ви зможете зі мною по одних скамбах позмагатись. тринадцять дев'яносто. Непогано, в принципі. Зараз я поставлю назад задній фон. Ось так от. Нормально. Розкладний куб. Все. В принципі, запутав. Угу. Ну, в принципі, отак от нормально.
Ось так. Такий от скрамбл. В принципі, ось. Тобто, це точніше такий результат. Ну, напевно, зараз вже стрім я буду закінчувати. В принципі, ви знову ж таки ви можете писати щось в чат. Так, окей. Чомусь не везе мені на пірели. Ось така от збірка. Так, запутаю ще куб. Так, все, куб запутаний, в принципі. Погнали. одинадцять секунд. п'ятдесят п'ять сотих. Нормальна збірка, в принципі. Ну, ще одну збірку і все, я буду закінчувати стрім. Ще зроблю одну збірку ось на такому скрамблі. Випадково зробив лишній довод. дванадцять дев'ятнадцять. Так, все ще наостанок хтось щось може там написати в чат. Відповім, якщо будуть якісь запитання. В принципі, все. Стрім я завершаю.